Всім привіт! Вже стало прохолодно, і тому сьогодні буду протаплювати пічку вперше в цьому році. І ще зроблю свічку. Отримав новий молд, замовив. Сьогодні буду робити розпаковку нового молда і заливати свічку. Подивимось, що з цього вийде. А зараз загружаю дрова і переходжу до пічки. Так, я заготовив доволі таки багато дров. Мені вистачить на декілька зим їх. Ну, цього мені на одну протопку вистачить. У мене також є ще заготовлена щепа. Візьму її. Так, щепу загрузив. Йдемо розпалювати.
Так, я вже підготувався до протопки, заніс дрова, щепу, папір приніс для розтопки. І першим, що треба зробити, це відкрити шибер. Якщо його не відкрити, буде повна хата диму. І починаю загрузку топки. Зроблю брикет в коробочку картону, засиплю щепи. І буде такий ніби брикета. Так, звичайно, бажано було б загрузити і маленьких дров, але я набрав тільки великих. Тому зараз розпалю горілкою газовою.
Відкрию піддув, щоб воно розгоралося. Коли вже нормально розгориться, прикрию, залишу невеличку, невеличку щіль, щоб забирало повітря і краще воно горіло. А поки розгорається, відкриваю максимально. Ну, поки що нехай розгорається, а зараз зроблю огляд силіконового молда, який мені прийшов. Наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий, це буде рік змії. Тому я замовив тематичну форму. І сьогодні зробимо свічку. Так. Ось така форма. Доволі якісний силікон. Я вже, е, таку форму замовляв, тільки формочку дракона. дві тисячі двадцять четвертий рік був рік дракона. Я замовляв дракончика. А цей рік буде рік змії. І сьогодні зробимо свічку змію. Нехай розгорається пічка, прогрівається, буду топити віск і заливати свічку. Так, можемо чути, що тяга прекрасна, вогонь гудить, дрова сухі, тому без проблем загорілися навіть великі рубані. Прекрасно. Нехай потрошку прогрівається пічка і будемо робити свічку. Так, дрова прогорають, треба закинути ще пару.
Пічка вже прогрілася і можна ставити топити віск. Це в мене альтернатива водяній бані. Прямого контакту з вогнем немає, і віск буде зараз плавно топитись. А поки ми плавимо віск, зараз підготуємо нову форму. Проведу мастер клас по виготовленню свічок. Так, перше, що нам треба зробити, це зробити отвір. Силіконовий молд приходить без отвору, куди просувати гніт. Треба вибрати центр молда і шилом або, в моєму випадку, тоненькою викруткою пробиваю отвір. Отвір зроблений. Беру спеціальний гніт для свічок, хлопчатобумажний, і просовую в наш отвір за допомогою тої самої викрутки. І пінцетом витягую. Далі я зробив ось такі фіксатори для гноту спеціальні. Фіксую один край, виставляю і підтягую, щоб воно було рівненько. Гніт натягнули і можна обрізати. Це у нас буде верх свічки. Залишаємо буквально п'ять міліметрів. Все, молд підготовлений, чекаємо, поки розтопиться віск. Віск потихеньку починає топитися. Не можна допускати, щоб він закипів. Запах стоїть неперевершений. В принципі, повністю весь шматок воску плавити не буду. Цього буде нам досить для одної свічки. Тому беру чайник з воском і розтоплений віск обережно заливаємо в новий молд. Запах просто неперевершений.
Все. Свічка залита. Чекаємо, поки буде готова. Віск застив, і тепер можна витягувати нашу свічку. Дуже цікаво подивитися. Перша заливка даної свічки. Так, і що ми маємо? Ось таку милу змійку. Гарна якість молда. І ось такий симпатичний символ Нового року, який повинен принести успіх, достаток і щастя для Нового року. Кому сподобалась свічка, можете замовляти. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!